Поки нас відволікають від війни на Сході бійнею у Мукачево, в Києві продовжується передвиборна кампанія партії «Рух за реформи». Ми вже бачили заклеєні всі білборди Києва їхніми демотиваторами. Потім ми читали їхні комікси «Город страха», а тепер ще й газетне видання з назвою «Київський носоріг». Також є інформація від правого сектору, що рух за реформи розповсюджує листівки по скриньках жилих будинків по районах Києва з закликом «Гасіть правий сектор» і називає Ланьо героєм. Зокрема, виявилося, що рух за реформи нарощує штат районних та окружних штабів, а також закуповує віп-агітаторів. Зарплати, за словами тих, хто пройшов співбесіди, пропонують справді фантастичні – від кількох тисяч доларів на місяць. Грошей у хлопців багато. Ми вже розповідали про колишнього адвоката Андрія Турія та директора конвертаційного центру під назвою Комерційний банк «Преміум» Сергія Думчева. Ось ще одна людина, яка стоїть за рухом і яка була партнером Турія у його фірмі. Це Вадим Якимець. Зараз Якимець засновник партії «Відродження України», яка є проєктом комуністів, но от комуністів нам зараз не вистачає до повного щастя. Так що компанія зібралась добряче. Не буде дивиною, якщо в подальшому ми дізнаємось, що туди входять і колишні регіонали. Ми маємо надію, що кияни все ж таки розпізнають у цій компанії людей, які рвуться до влади будь-якими шляхами, щоб далі красти і набивати мільйонами свої гаманці.